Арістотель Метафізика. Передмова п'яте. Арістотель окремо, перекладач окремо. Цю настанову на гіпертекстову поліфонію перекладу органічно доповнює наступну. У відтворенні оригіналу метафізики іншою мовою слід послідовно відокремити текст, який є його по можливості буквальним перекладом, і ті перекладацькі вставки, які необхідно додати майже в кожному реченні, щоб фраза перекладу виглядала як граматично та змістовно завершене ціле. Розбодяжного Арістотеля, про якого йшлося в попередньому розділі цієї передмови, читач в цьому перекладі не знайде. Все в перекладі, що не має прямого аналогу в оригіналі, міститься в тексті перекладу, виключно у спеціальних фігурних дужках. Вчинивши так за прецедентом Адеди Мюральта і водночас утримуючись від переструктурування тексту Арістотеля і розбавлення його власними міркуваннями, навпаки, я намагаюся максимально зберегти в перекладі не лише лексичний устрій, а й синтаксичні особливості грецького оригіналу. На щастя, гнучкий український синтаксис дає для цього максимум можливості, читачів цього перекладу буде нагода переконатися, що навіть розбавляння у тексті довгого та складного грецького речення на декілька коротких і простіших речень може потягнути за собою непоправні смислові втрати. Цілком ймовірно, що переклад метафізики, так послідовно зорієнтований на максимальне наближення до оригіналу, може здатися читачеві надмірно буквальним тим, де в цьому немає практичної потреби. Можливо, в багатьох місцях було простіше та літературніше перекладати оригінал іншими словами, так як це природне було б сказати сучасною українською мовою. Але варто розважити, якими є альтернативи послідовно буквальному перекладу. Їх, власне, лише дві. Перший з них полягає в тому, що послідовно і скрізь переповідати, тобто взагалі відкинути ідеї мовної залежності філософського міркування, і не стільки перекладати те, що Арістотель буквально написав, скільки проговорити своїми словами і з урахуванням наявної мовою перекладу філософської традиції та її понятійного апарату, те, що Арістотель буцімто хотів нам сказати. Зі сказаного раніше в цій передмові вже цілком ясно, що це панівний, принаймні донедавна, підхід, який проєктує міжмовний смисловий простір на площину однієї мови перекладу. А цю площину на лінії одного перекладу тлумачення для мене концептуально неприйнятно. Друга альтернатива полягає в тому, щоб чергувати переказ із буквальним перекладом, тобто на власний розсуд перекладача перемикатися з одного режиму перекладу в інший, обробляючи текст навперемін за двома принципово розбіжними перекладацькими настановами. Але діючи в такий спосіб, перекладач позбавляє читача можливості вирішувати на його власний розсуд, де буквально важливий і де неважливий. Відповідно, читачеві буде показано і весь оригінал в режимі максимального наближення у супроводі відокремлених від нього пояснювальних вставок, а лише те, з якого оригіналу, що перекладач вважав за доцільне, показати. Достатньо зробити цей крок, як перекладач із посередниками читачем та античним автором перетворюється на ширму, яка затуляє від читача цього самого античного автора.
Отже, єдиним послідовним рішенням у дусі вже названих концептуальних засад є орієнтація на максимально дослівний переклад оригіналу скрізь від першого до останнього речення тексту. А там, де такий підхід ясно зберігає акцентуально важливі особливості Аристотелевого мислення, і там, де читачеві може здатися, що сучасною українською мовою те саме можна було сказати набагато простіше. Межі буквального перекладу. Настільки буквально можна зробити переклад Аристотелю тексту, без того, щоб створити його читачеві вагомі чи не здолання незручності в читачі та розумінні. Якщо йдеться про українську мову, то й напрочуд гнучким синтаксисом. Я вважаю, що в напрямку буквальності можна зайти досить далеко. Зокрема, одна з особливостей тексту метафізики полягає в тому, що він здебільшого складений з досить безлових розлогих абзаців і натомість чимало дуже довгих речень. Ті і ті в перекладах найчастіше розбавляють на декілька дрібніших, але це завжди до певної міри більш чи менш відчутно змінює структуру написаної в оригіналі думки. Адже поділ оригінального тексту на речення на абзаци, безумовно, є випадковими за окремими можливими винятками. Тому в цьому перекладі керується принципом мінімального втручання у синтаксис оригіналу. Отже, скажу, що з німецьким чи французьким реченнями такої ж довжини, враховуючи типові особливості їхнього синтаксису, витримати цей принцип в перекладі було б неможливо. Грецьке речення навіть дуже розлоге, зазвичай складається з відносно невеликих і відносно автономних логічних цеглинок, кожну з яких можна розглядати як окремий складник його загального смислу. У цьому сенсі раціонального синтаксису Аристотеля цілком можливо порівняти з раціональною словотвору і німецькій мови. Тому читач цілком може осягати довгоперекладене речення цеглинка за цеглинкою, приймаючи кожну двокрапку або крапку як комою, як функціональний еквівалент крапки місця, де завершується один складник міркування і починається наступний. При цьому розстановці двокрапок і крапок з комою я не дотримуюсь оригіналом, досить регулярно замінюючи ними коми. Натомість крапки намагаються ставити лише там, де вони стоять у грецькому тексті. Збиваючи одне речення оригіналу на декілька, я дозволяю собі лише в разі, якщо а. Це речення винятково довге і б. Яке можна розбити на декілька без жодної вставки логічних зв'язків між його початком та завершенням. В інших ситуаціях допомога читачеві розуміння логіки синтаксично ускладнених речень приноситься у примітки. В поодиноких ситуаціях я також ставлю крапку замість колону оригінальну. Знак зірочка, у якому українській пунктуації відповідає двокрапка або крапка з комою, незалежно від довжини речення, якщо коли колон розділяє, вочевидь, різнородні частини того, що в оригіналі подане як одне речення. Майже то саме стосується абзацного відступу. Я за нечисленними винятками ставлю його лише там, де в оригіналі стоїть або абзацний відступ, або тире після крапки.
Крім того, я намагаюся максимально, наскільки дозволяє українська мова, зберігати інші граматичні особливості оригіналу. Одну чи однина, чи множина займенник, чи іменник, дієслово у минулому, теперішньому чи майбутньому часі вже не має, це має певне значення і має бути відтворено в перекладі скрізь, де можливо, як деталі, що можуть мати значення для докладного розгляду читачем устрою Аристотелевої думки. До грецьких дієслів я додаю відсутні в оригіналі займенники без фігурних дужок, вважаючи за граматичні особливості давньогрецької мови. Проте в інших ситуаціях вставляю необхідні для пояснення тексту займенники в фігурних дужках. Вставку грецької мови субстанцію через додавання артикля до дієслова, де передано одноманітно, інколи доречно відтворити її від дієслівним іменником, наприклад, дев'ятсот вісімдесят ту ідейне розслідування десять сорок шість, тоді на все можіння, а інколи інфінітивом десять нуль шість то іне бути. Нарешті деякі стилістичні особливості перекладу пояснюються моїм прагненням відтворити, наскільки можливо, саму атмосферу Аристотелевого думання. Наприклад, дієслово естін, форма третьої особи однини активного індиктиву теперішнього часу, від емі – бути. Я зберігаю навіть у значення складається з чи походить, але для полегшення сприйняття тексту додаються уточнення в фігурних дужках, як у десять дев'яносто два о арифмос естін екту архон. Число є таким, що походить, з начал. Інші особливості такого роду, зокрема, відтворення дієслівних форм іне та ехі, описані далі у цій передмові. Проблема латинізмів. Повністю уникнути латинізму в українськомовному філософському тексті, звичайно ж, неможливо. Але в цьому перекладі метафізики я свідомо уникаю тих поширених латинізмів, на які зазвичай орієнтується переклад Аристотеля західноєвропейськими мовами, субстанція, субстрат, елемент, матерія тощо. Всі такі терміни від часів античності зажили у європейському філософствуванні спершу латиною, потім національними мовами. Власним життям і за тепер уже дві тисячі років цього життя набули низки абсолютно чужі для Аристотеля конотацій, котрі були з грубою помилкою вчитувані заднім числом у текст грецького оригіналу. Ба більше, дивлячись на грецький текст скрізь призму латини, ми свідомо перерікаємо себе на вторинність і б на те, що ми побачимо в грецьких термінах лише, що покажуть нам їхні латинські аналоги. При тому ж між термінологічним устроєм філософської греки та філософської латини і близько немає взаємно однозначної відповідності. Я натомість виходжу з того, що українські мови з грецькою свої стосунки, і нам, щоб дістатися Афін з Києва, не обов'язково прямувати туди через Рим, втім, як і через Москву, тому де можливо або я зберігаю оригінальні грецькі терміни без перекладу усія, усія, або традиційно відтворюю їх іншими прямими нащадками, або вже давно адаптовану українською мовою логос, логос, стихіон, стихія, або винаходжу неологізми, сімовікос, збіжне, тоті ін іне, чимбутність. Або застосовує свідомо буквальний переклад, то де ті, яке це, ті есті, чим це є, але не звертаючись у власному перекладі до тих традиційних шаблонних термінологічних рішень, які не стільки розкривають нам зміст Аристотелевого тексту, скільки затуляють його густими шарами пізніших за походженням смислів. Звичайно, такі перекладацькі рішення я теж регулярно враховую, але переважно на рівні коментарів до перекладеного тексту. Безумовно, впоратися з цим перекладом метафізики, побудуванням на свідомому униканні усталених латинських аналогів грецької термінології Аристотеля цілком можна уявити собі альтернативний переклад метафізики, так само свідомо побудований на латинізмах. Проте в такому разі найдоречніше було перекладати метафізику не з грецького оригіналу, а з латинського перекладу Вільгельма Мербеке. За прецедент такого перекладу можна було б узяти експериментальний переклад перших п'яти розділів Аристотеля категорій, виконаний за моєї участі паралельно з грецьким оригіналом та з латинського перекладу Боеція. Докладне обговорення вибору перекладів метафізики між усталою латинською термінологією та потому слов'янськими новотворами можна знайти в передмові Миколи Гочева болгарського перекладу тисячного року. Гочев приділяє цьому питанню окремий розділ під назвою «Як зберегти метафізику в перекладі метафізики», в якому з тої точки зору протилежної настанови цього грецького перекладу. Він виступає за використання латинізмів на кшталт субстанції та матерії і полемізує з наявними спробами болгарських перекладів старогрецьких філософських текстів без латинізмів. Короткий підсумок практичних настанов цього перекладу. Перше. Наближати не текст до читача, а читача до тексту. Не показу, переказати Аристотеля доступною сучасною мовою, а найбільше наблизити й розкрити для читача оригінал усій його первинності і складності. Друге. Не допускати до Аристотеля від імені Аристотеля, як це роблять Ростер, Дідік Кубіцький та інші автори мейнстрімних перекладів двадцятого століття. Не огейдерувати Аристотеля, як Сішер, і тим паче не усучаснювати Аристотеля, як Марков. Третє. Не ховати від читача темні місця тексту, а відтворювати їх найбуквальніше, хай навіть у перекладі вони виглядатимуть незвично або темно. Всі проблеми розуміння цих місць можна і треба розв'язати або в примітках, або в перекладацьких настановках, відокремлених від власним текстом перекладом фігурними дужками. Використовувати примітки гіпертекст, які забезпечують смислову поліфонію, необхідну для відтворення семантичної багатозначності оригіналу. У цих примітках систематично наводити, коментувати фрагменти інших перекладів метафізики.
П'яте. Максимально прагнути термінологічної однозначності та буквальності відтворення термінів у сталих висловах оригіналу. Шосте. Наскільки можливо уникати в перекладі пізніших за походженням термінів, обтяжених чужими для Аристотеля конотаціями. Чому насамперед адресовано цей переклад? Кому? Одне з можливих застосувань цього перекладу – допомога тим читачам, які захочуть прочитати метафізику в оригіналі, осмислюючи і обговорюючи прочитане саме українською мовою, а не російською чи англійською та, звісно ж, не старогрецькою. Я закликаю деяких читачів у цьому приставати на запропоновані мною перекладацьке рішення, але пропоную використовувати їх як набір прецедентів, з якими щоразу можна свідомо погодитися чи не погодитися. Для тих же, хто не планує читати текст Арістотеля в оригіналі, цей переклад створює відчуття максимального наближення до читача оригіналу, звичайно ж, з дотичними коментарями, доповненнями та поясненнями. Усі нюанси оригіналу я намагаюся відтворити якнайповніше, наскільки це дозволяє українська мова, оскільки зрештою це перекладач для всіх і кожен читач Аристотеля для себе має вирішувати, які саме формальні особливості авторського способу висловлення, наскільки його зберіг донесений до нас текст є важливим для докладної і розумної його філософії. Питання текстології. Текст метафізики перекладено за виданням «Метафізика Рос Арістотель Метафізик», Оксфорд Прес, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Репринт сімдесятий рік. Відтворення в електронній бібліотеці. У цьому перекладі я не торкався системно питань текстології, а просто беру грецький текст у редакції Росса, як є, з пакета T L G важлива деталь. На сайті Персеус опубліковано той же самий текст редакції Росса, але у версії двадцять четвертого року. Вочевидь, саме тому між цим текстом і версією T L G трапляються поодинокі дрібні розбіжності. Розмір читання між списками метафізики за їхнім прочитанням різними сучасними дослідниками добре відомо та докладно описані, але системно входити в питання текстології означало б щонайменше подвоїти собі завдання. Разом з тим я звертаюся до текстологічних питань щоразу, коли саме вони приводять до істотних розбіжностей між різними виявленими перекладами у тлумаченні та відтворенні конкретної фрази оригіналу. Всі ці місця зазначені в розлогих коментарях до тексту перекладу. Технічні особливості цього перекладу. У грецькому тексті з редакцією Росса наявні чотири види дужок: круглі, виконують стандартну граматичну функцію, кутові позначають вставки в грецьких текстах, зроблені дослідниками навздогад чи на підставі паралельних джерел, квадратні позначають текст, альтернативність його сумнівна, та хрестоподібні позначають текст, який дослідники вважають зіпсованим. Усі ці дужки я відтворюю в тексті українського перекладу.
Оскільки круглі кутові та квадратні дужки в українському перекладі відповідають грецькому тексту, як його подає Рос, пояснювальні вставки перекладача в текст цього перекладу я, я позначаю фігурними дужками. Перекладаючи кожне речення, постійно користуюся граматичними довідниками на сайті Perseus та програмі Diogenes, яка працює з базою текстів Theology. В обох цих джерелах є докладний граматичний коментар до кожного слова грецького тексту. Рекомендую цей апарат як один із допоміжних засобів тим читачам, які захочуть самостійно попрацювати з оригінальним текстом метафізики. П'яте. Переклад окремо слів та виразів. Настанову щодо перекладу окремо слів та виразів можна розділити на дві групи. Слова і вирази перекладені на засадах взаємної однозначності, загальні настанови переклади інших слів та виразів. Перелік слів та виразів першої групи наведено в тезаурусі, таблиця три. Опис настанов перекладу інших слів та виразів надано після коментарів до деяких позицій тезаурусу.